Пане Ігор, ну, ми бачимо, що ви прийшли з не з порожніми руками.
Не з порожніми руками.
Давайте коротко, що, що у вас?
Ми компанія, яка виробляє симулятори з вогневої підготовки та елементів тактичної підготовки. Сьогодні більшість бійців в Україні тренуються саме на наших симуляторах. Це один з прикладів, останніх прикладів нашої розробки. Це симулятор, так званий дронобій, ми його так назвали. Це засіб ураження дронів камікадзе, які сьогодні можуть летіти до бійця. І от Last Mile Chance, це саме за, за допомогою такої зброї можна збити дрон камікадзе. Ми створили симулятор, щоб бійці могли навчатися, як це робити без витрат боєкомплекту, швидко, за допомогою е, отакого макету зброї. Вона повністю відповідає справжньої зброї, якою користуються бійці, і за допомогою ві ар-окулярів, в якому можна намалювати будь-який сценарій ведення бою, і це буде дуже імерсивно, і можна відпрацьовувати будь-які події, які трапляються в реальному бою.
Ви...
Також можна поєднати в мережевому форматі таким чином, щоб дрон, який скеровує ціль на бійця, був керований в режимі симуляції одним бійцем, а інший боєць, його завдання збити цей дрон. Це так працює.
Я от хочу в контексті того, ми тільки що з Портніковим спілкувалися, він каже, що, ну, на думку пана Віталія, в принципі, те, що зробила українська ес бе у на території Російської Федерації, та, змінює, в принципі, світовий порядок безпеки, тому що е, тепер треба всіх, всім країнам, які мають літаки, ну, ті самі Сполучені Штати Америки, думати, як ці літаки захищати. І ось, власне, е, ви презентуєте цю концепцію. Ну, наше ес бе у показало, як можна дрони використовувати суперефективно, а і, і ми ж одразу показуємо ті, ті речі, які можуть захищати від таких атак будь-яку країну, і в першу чергу нас.
Ну, взагалі, наше завдання – це підготувати максимально, підготувати.
Бо, знаєте, було, вибачте, знаєте, є пе пе о, та протиповітряна оборона, а тепер нам треба говорити про, про протидронову оборону, пе де о. Можливо, новий термін.
Да, саме, саме, саме так і є. Це один з прикладів. Наше завдання – це будувати е, такі системи, які максимально швидко і е, ефективно підготують бійця. Тому що підготовлений боєць – це збереження життя. Це дуже важливо. Е, це ефективне виконання бойових завдань. І е, та тема, яка сьогодні е, є про, про паутину, це, мабуть, найефективніша, найкрутіша спецоперація в історії, яка відбувалася. Це, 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 це дуже класно, що Що, що є такі, що є такі приклади, і ми розуміємо, що потрібно досить потужне а, тренування для того, щоб відтворити систему. І от такі системи, які ми будуємо, надають можливість саме а, взяти участь в електронному форматі, а, в режимі, коли ти можеш повторювати дії, в режимі злагодження і відпрацьовувати а, такі спецоперації для того, щоб вони були вдалими.
Пане Ігоре, чи десь вже це використовують? Держава з вами співпрацює? Це використовують наші військові, які готують?
Так, звісно, попереднього року ми виробили більш ніж тисячу симуляторів. Всі вони поставлені сьогодні в навчальні центри, це військові бригади бойові, і хлопці сьогодні навчаються. За нашими підрахунками, десь приблизно триста-чотириста тисяч бійців вже пройшли підготовку саме на таких симуляторах.
Пане Ігор БЄЛОВ, до вас таке не, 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 корет, не конкретно про те, що ви маєте зараз тут в нашій студії, а загалом вже зараз пропрацьовується схема такої, власне, протидронової оборони на тих самих от авіаносцях, да, про що пан Смілка говорить. Вже є зараз розмови про це, як така схема має працювати?
<clears throat> Ну, взагалі ми розуміємо, що майбутня війна вже війна, це війна дронів. І роботизованих систем буде все більше, більше і більше. І ми є частиною багатьох мілтек-спілок, і ми спілкуємося з інженерами, це геніальні хлопці, які от як волонтерський дух трошки впав, з, порівнюючи з початку війни. А оцей інженерний дух, він не впав, він на, на, навпаки розвивається, розвивається, розвивається. І кожен день хлопці будують нові системи, і це системи, яких аналогів немає в світі. І завдяки таким системам можливо більше проводити цих операцій. Ми розуміємо, що одна така операція, вона, на жаль, не зміне ситуацію у війні. Сьогодні не змінить ситуацію навіть в перемовному процесі, і потрібно їх формувати більше і більше. І саме цифрові системи, які дозволяють зімітувати ведення бою в цифровому просторі, надають можливість будувати будь-який сценарій і прораховувати всі дрібниці, пропрацьовувати кожен раз за разом. І це надає можливість саме такі складні операції робити максимально успішними. Я думаю, за це.
Ігор БЄЛОВ, будь ласка.
Жалко, що ще не, не...
Мені здається, ми все частіше переходимо, переходимо в емоційну площину, а при аналізі, мені здається, потрібно раціонально мислити, що стосується Трампа. Я далекий від думки, що сверхдержавою може керувати людина, яка тільки емоційні рішення приймає. А якщо мовити про раціональність, ми знаємо, що в Сполучених Штатах є свої внутрішньоекономічні проблеми, їх потрібно вирішувати. І, на мою думку, Трамп думає, як вирішити їх за, за рахунок скорочення зовнішньополітичних витрат, які можна направити саме на внутрішню економіку. А з цього боку ми, як країна залежна від фінансування НАТО і Сполучених Штатів також, Повинні озиратися на це. Ну, і я не думаю, що з цього боку буде ефективно чи доречно аналізувати психологічну поведінку Трампа тощо. Те, що відбувається в Стамбулі, ми розуміємо, що завдання Путіна сьогодні, якщо з раціонального боку на це дивитися, це затягнути час. Вони з Трампом домовились про те, що почнеться переговорний процес, і це зв'язує руки Трампу через неможливість включати санкції на нафту, на газ, і це теж зрозуміла позиція. І я думаю, що з цього боку повинно дивитися і думати, яким чином Україні себе вести і які рухи приймати, щоб в цій геополітичній ситуації грати свою роль, а первинну, а не, а не вторинну. Взагалі немає сенсу думати про те, що було б, якщо було б по-іншому, а взагалі потрібно розуміти, в якому стані ми сьогодні знаходимося і що потрібно діяти з тим, як вести себе з Трампом, з новим президентом Польщі тощо.